Для того, щоб перевіряти податковий орган. Наш податковий орган не цікавий.
Так. Вони собі є податкова для того, хай собі перевіряють. Це просто але
Ну, саме відповідь, бо він аудит програма.
Тепер вони під сарай бояться.
І коли? Ну, через скільки? Я
Людям сказати.
Півгодини.
На пиво йде.
Добре, добре, дякую.
Спочатку не запрошували, потім вийшли, запрошували.
Там є два чи три стільця. Там є два чи три стільця, де що вони всі стоять там?
Не можу.
А як можна підігнати, якщо воно
В тому числі, ну, це перший пункт.
Я знаю, вони з нас дураків роблять. Як я кажу, що різні ставки вже, різні тарифи. А вони відповідають на ні,
Добрий день. Хочете в кадр?
Ну,
Оля, Оля.
Добрий день.
Саша.
Тоді на таке.
Я офіційно, по-перше, візьміть офіційне звернення до директора. Загальна інформація, що дійсно тут Калуші не буде.
Зрозуміло. Ігор Дмитрович.
Є така, ну, то, що ми говорили, по-перше, документи всі ми віддали в прокуратуру на ваше звернення раз.
Ну, ми на це сподівалися.
По-друге, ми підготовили і розшифровку, і це, і будемо надавати в газету. Просто ми той тиждень попередньо не хотіли в зв'язку з тим, що будоражити, на рахунки рознесли, тарифи залишилися на це. Наші готують розширені дані по тому, все, що ви просили, на громадські слухання, штати, структури і так далі, максимально можливо інформувати до 15 числа. Крім того, ну, то, що озвучив Ігор Степанович на сесії по аудиторській компанії. Така позиція.
Аудиторська компанія це прекрасно, питання в іншому. Громадськість, а ви розумієте, що ти представники громадськості, ви можете сприймати, не сприймати Народну раду чи інші утворення, підходити до цього з правової точки зору, що це не є правове якесь утворення чи ще інше.
Не фізичні, немає.
Це представники громади, люди, які мають з вами в більшості своїй, я думаю, що всі мають з підприємством як угоду, як споживачі послуг підприємства, так само, як і просто члени громади, які є, в принципі, власниками, тому що комунальне підприємство – це власність є громади. Питання в іншому. Під час зустрічі, яку ініціювала також Народна Рада, яка, на вашу думку, не є суб'єктом відносини, але тим не менше, на якій ви були присутні, так, ви, керівник підприємства, декларували, що ви намагаєтеся бути абсолютно прозорим і декларували повністю відкритість процесів, які відбуваються на підприємстві. І в даному випадку є така приказка: той, хто хоче щось зробити, шукає спосіб, хто не хоче, шукає причини. У мене таке враження, що ваша відповідь – це є причина для того, щоб не дати можливості громаді отримати ту інформацію, яка їй цікава.
І прокурор.
Значить, щось приховується.
Дайте я закінчу, будь ласка. Значить, в даному випадку, якщо б ви, як керівник комунального підприємства, який є власністю громади, найманий менеджер нами, громадою, через представницький орган, так фактично, хотіли би, щоб громада знала, що справді, які є проблеми на підприємстві, що треба зробити, як їх вирішувати, так, то ви б максимально сприяли, неважливо, яким об'єднанням чи Суб'єкта, чи простому громадянину, чи об'єднанню громадян. От. На мою думку, ви зараз просто шукаєте причину, щоб цю інформацію не надати. Вона є, ця інформація вкрай важливою для того, щоб населення зрозуміло, що робиться і чому воно повинно платити стільки, чи таку суму, чи таку суму, тобто для процедури та тарифоутворення.
Абсолютно вірно.
І чим більше вона буде відкритою, тим менше проблем буде у вас, підприємстві, у вас як керівника, в першу чергу. Тому комісія мене повноважила, я візьму на себе таку сміливість. Ще раз прошу вас піти на зустріч Народній Раді Калущини, надати необхідні мешканцям, як кажуть, мешканцям міста, надати чи публікувати необхідну інформацію.
Ні, мешканцям Калуша. Мешканцям Калуша.
І ніяким чином ні ця комісія, ні Народна рада Калущини не бажає паралізувати роботу підприємства чи якимось робити якісь ускладнення в роботі цього підприємства. Тому що більшість цих питань, вони є такі, які можуть бути вивчені навіть не на території підприємства, а в інших умовах, тобто отримання копії – це питання ксерокса і 5 хвилин для того, щоб отримати той чи інший документ. І тоді маса питань зніметься. Зараз ми фактично заганяємо ще більше питань. Як вас, так само, як і громаду. Хочу, щоб ви зрозуміли. Тому в мене є пропозиція, Ігор Дмитрович. Все-таки зверніть увагу і по можливості можемо пройтися по всіх пунктах, що ви можете, що ви не можете надати. І надайте ці документи. В першу чергу це є ті документи, які надавалися Національною комісією з регулювання послуг на комунальній сфері, для того, щоб люди зрозуміли, тому що питання це виникло після того, як була винесена постанова цієї комісії про нове тарифоутворення. Це взбудоражило населення. І коли люди будуть бачити, що складається цей тариф, чому він такий, чому ваші видатки чи затрати підприємства от такі, а не інакші, тоді можемо і маса інших документів, то ми тоді далі можемо продовжити якусь розмову конструктивну. В інакшому випадку ми до конструктиву не дійдемо. І звертаюся до вас, не заганяйте в глухий кут.
Ми, ще раз повторюю, не заганяємо нікого в глухий кут. Всі люди, які причетні до тарифу утворення, я сказав, що попередньо у нас вже готові статті, так, що ми мали надрукувати. В попередньому номері ми відмінили в зв'язку з тим, щоб не будоражити зараз.
Де? Дзвоник до Ігоря Михайла вже третій тиждень.
В зв'язку з чим?
Четвер, а?
Де
В зв'язку з чим
Ну, в
вони мають?
відмінилося?
зв'язку з тим, що сесія залишила тарифи на рівні минулого.
Де вони мають друкувати це?
Ну і що? Але ж громада це до 15
В районному кур'єрі чи де?
Ми в четвер починаємо друкувати першу статтю по структурі тарифу.
вересня сесія залишила.
Першу. В четвер віддаємо газети, на четвер буде перша частина з штатами, То, що вас цікавило, а?
А чому нам не дати дані? А чому нам не дати дані?
А чого не даєте нам?
Ця ще стаття не готова до кінця.
Та не статті.
Вона буде оприлюднена в
Ну чекайте, та то вже
Та
газеті.
місяць пройшло від
чекайте, дивіться, ми місяць з
Вона буде
слухань.
вами говоримо. Я не хочу вашої статті.
Не статтю, а документ.
Ви дайте мені на листочку структура.
Не стаття, а документ.
Директор, головний інженер, заступник, заступник, бухгалтер і так далі.
штат, який зайшов в тариф.
Згідно 869 постанови
Він зайшов в
Ні,
повинні нам
тариф.
ну ви розумієте, що у нас штатний розпис є зі всіма дільницями, по теплу окремо, по воді окремо.
надати структуру тарифів на роки.
Він затверджується один.
Ігор.
Ну цей листочок маєте дати?
В структуру тарифу зайшли тільки ті спеціалісти по воді і по водовідведенню. Тепловиків вам треба давати?
Всі дати підприємства, бо завтра виникає питання, вже люди ставлять питання по теплу.
Які існують в документі.
І питаються нас, ви теплом будете займатися?
Значить, ви
Ми кажемо, перше ми займаємося водою, теплом будемо займатися після того, як розберемося з водою.
в цьому номері газети дайте
Це не я говорю, це от вийдіть в місто, спитайте людей.
штатний розпис
Ні, Ігор Дмитрович, це от ви сказали в газеті дайте і це. Це не є відповідь директора підприємства, як то кажуть. Я рахую так, ви маєте сьогодні, от мені скажіть, будь ласка, на даний момент, от ви в НКРЄ подали згідно тих тарифів, там є 9 додатків, ну одна заява не рахуємо, 8 додатків. От ви можете надати ті, що ви дали цифри?
У вас копії лишились?
Конкретно, я вас питаю конкретно.
На сьогоднішній день всі копії документів ми надали на вашу вимогу в прокуратуру.
Як?
Ми прокуратурі нічого
При чому тут прокуратура?
Чекайте, ну ми...
Ми не
При чому тут прокуратура, як ми
Тому, що
зверталися.
хочемо подивитися?
є, от я свою позицію зараз написав повністю, решта ми будемо працювати
Прокуратуру надали. В яку прокуратуру?
І для
через засоби
Хвилиночку.
чого?
масової
Нашу
Хвилиночку, в яку прокуратуру?
нашу.
В Калуську прокуратуру.
Ви ж Калуську зверталися?
Добре. Ні, не вопрос.
Ні, ми не зверталися.
Не вопрос. Добре, в Калуську прокуратуру.
Ну, підемо туди.
Ми чекали на таку відповідь, ми знали, що ми нічого сьогодні не доб'ємося. Ну, бо це, як то кажуть, я вам ще раз наголошую, ніякої політичної партії я не підтримую, ні в якій політичній партії я не состою. Так що, будь ласка, як мешканка Калуша, я хочу знати складові тарифу. Все, я більше поки що знати нічого не хочу. Будь ласка, дайте мені відповідь. Чого ви мені не можете з 17 липня це дати?
А ні, давайте письмово.
По-перше, я вам хочу сказати друге. Коли ви прийшли 17 числа у Мінерал, ви мали так, як нормальний, відкритий директор, відкритого підприємства, як то кажуть, ви мали прийти, показати оце таке, оце таке, оце таке. Ви прийшли голий, вибачте на слові. Ну, як можна говорити з вами, не маючи цифр? Ви зрозумієте правильно, розумієте як? То, що в наш адрес ідуть всілякі ці, мене це, ви знаєте, я ніколи не звертала і не звертаю на те, що говорять люди. Розумієте, я маю свою точку зору, і я хочу, щоб цю точку зору ви почули. Я, як мешканка Калуша, хочу знати, з чого складається тариф. Все, на воду і на водовідведення. Тепер ще друге одне питання. От навіть взяти, от навіть для нашої прокуратури Калуської, я хочу зразу повідомити. Невже ж 4,26 Водовідведення і гривня 85, що платиться Карпатнафтохіму, це гривня, це навіть більше, ніж 100% відноситься на те, що ви перекачуєте ті стоки на ту, щоб вони переробили. То що, вони переробляють менше затрат, ніж у вас на те, щоб подати тут ті стоки? Чи як? От поясніть.
У нас більше стоків іде.
Мене це не стосується. Чого у вас більше стоків іде? А чого вони йдуть?
Тому що така система так побудована.
Ні, чекайте, то за ту систему можна було говорити, коли ви прийшли на роботу перший рік.
Є норми. Норми.
Це можна говорити. Прийшли ви другий рік. Тепер я вам відносно цього ще одне таке хочу сказати. Коли 4 гривні було водовідведення, 4 гривні разом, я бачила сама виступ на міській раді Ігоря Степановича Насалика, котрий сказав, ну я ще собі так подумала, ну може в дійсності, ну Бог з ним, ладно. Він сказав як? Поміняємо труби, зробимо, ну коротше, реконструкцію всього, ми за ці гроші, того ми не піднімаємо, наприклад, там на 15%, а піднімаємо аж на 100%, 100 з лишнім там. Я не бачу тої, розумієте як, я не бачу тої роботи з 2000 якого там року, 12-го року було то підняття, так? Я не бачу тої проробленої роботи за 2 роки. Поясніть мені, будь ласка, як мешканці Калуша, я ще вас хочу раз вам наголосити, я хочу бачити розшифровку тарифів.
Я також.
Все, більше нічого.
Ігор Дмитрович, значить, ми чому прийшли до вас від Народної ради, яку ви не признаєте?
Ми маємо право 869.
Ми можемо, хочете, щоб ми 22 тисячі людей прийшло до вас, ви суб'єкти договору з
Не буде Народної ради?
Фізично.
вами. У договорі є ціна, є обов'язки, є права, і ваші, і наші. Для того, щоб ми не зібралися тут тисячами людей, значить, з людьми поговорили, ну підіть, от представник від того, від того будинку, ми об'єднались, зробили раду. Для того не треба громадської організації. Громадська організація тут ні при чому. Ви маєте справу з людьми, які заключили договір. І якщо ви вважаєте, що мають 22 тисячі сюди прийти, ну то можна...
Ні вопрос.
А я так не вважаю.
Ні вопрос.
Ну тоді, якщо ви так не вважаєте, хвилинку, я закінчу.
Тому ще раз вам поясню, ми свідомо пішли на те, що поки рішення сесії
Вибачте, я закінчу. Значить, у Мінералі, коли було засідання,
15 вересня всі лишило дуже мало.
Угу.
як називається, міської, прошу, міської
Ради.
міської ради.
ради, значить, сказали, що на 3 місяці заморожуємо. Значить, через 3 місяці...
Там в міській раді не прописано, наскільки заморозили. Зупинили.
Стоп, зупинили, так.
Там не написано наскільки.
Зупиняємо на 3 місяці.
Ну, має право міська рада.
Значить, тепер дивіться, що виходить.
Тільки на 3.
То була середина липня, ага, липень, серпень, вересень. Значить, половину липня йшло, Половину вересня пішло, вже вийшло 2 місяці. Тепер, розумієте, місяць то тягнеться, вам ще місяць от протягнути, розумієте, і ви рахуєте, що на тому не кінчиться. На тому не кінчиться.
Абсолютно.
Чому ви то все усугубляєте настільки, щоб то було як з Януковичем?
Щоб переросло.
Він не признавав людей, а нарешті втік в Росію. Значить, давайте ми по-людськи,
Куди ви втічете?
Та він може втіче.
по-робочому візьмемо, дайте нам все, що нам треба для того, щоб ми ті рахунки провірили. Рахунки абсурдні, розумієте, абсурдні рахунки.
Ви самі знаєте.
От. І ми повинні зібрати всі дані, сісти, поговорити, зрозуміти вас, ви нас, і тоді, розумієте, ми підемо до якогось консенсусу. Рада так, не повинна мати ніякої офіційної реєстрації, ніякого статусу. Тому що то є об'єднання чисто громади ваших споживачів. Значить, і не треба тут тягнути час, відводити для того, щоб 15 число заставити.
Не будемо.
Значить, давайте так. Ми прийшли для того, прийшло нас 6 чи хай десяток чоловік, щоб тут тисячами не йшли. І не створювали, розумієте, тут коло вас Майдан Незалежності, Майдан цей Київський.
Все правильно.
Значить, давайте ми по-людськи сядемо короткою, вузьким колом, людям дамо знати, розумієте, що ми провірили, що.
Ну, ми ж будемо давати через засоби масової інформації.
Значить,
Тому на четвер я казав, на четвер віддати першу розшифровку, не все зразу, тому що дуже багато виникає питань.
Є що приховувати. Якби не було що приховувати, то надали би документи.
Починаємо step by step.
Ігор
По
А як
Дмитрович,
штатному, по тому, по тому.
твориться?
четвер дуже пізно.
Ні, в четвер воно надрукується, і ви коли виходить
Вже скільки четвергів пройшло.
Ні, ну ви казали, Ігор
пізно, так.
Можна друкувати і сьогодні у нас.
Дмитрович, що у вас є сайт водотеплосервісу. Щось я його ніде не годна знайти. Може, я неправильно, я не вмію, може, шукати, я не розумію.
Ну, в принципі, ми можемо...
Немає, немає,
Ні, ми
Може, я взагалі...
Дасте
немає.
можемо зробити через засоби масової інформації, а можемо це виставити десь.
адресу і на сайті. Давно можна зробити.
Давно це зробити.
Ігор Дмитрович, скажіть,
Ми не хотіли, у нас було готово все до цього. Єдине, що після сесії сказали, на сесії прийняли рішення аудиторська компанія, думали не друкувати до перевірки.
Ну, це відмовка.
Аудиторська компанія, аудитори
А де тут та компанія?
Це для вас.
провіряють податковий облік.
Щось приховують, раз бояться надати документи.
Нам податковий облік не потрібен. Розумієте?
Хай собі перевіряють.
Ми хочемо, як населення, як громада Калуша, і ми, як представники громади, хочемо провірити іменно розрахунок ціни. Розумієте, нас податки не цікавлять.
Ігор Дмитрович, ми дійсно контактували з аудиторами також.
Аудит залежна фірма.
Для аудиту такого підприємства, як ваше, івано-франківські аудитори оцінюють цю роботу не менше 30 тисяч гривень. Тому ми думаємо, що не вправі, щоб Витрачати гроші громади на в принципі,
Громадські.
На перевірки ці.
дурну роботу, тут тим більше такий складний час, як для підприємства, чи так само, як і для бюджету міста. Скажіть, будь ласка, я так з вашого відповіді офіційної на звернення, яку ви хочете вважати офіційною, я зрозумів, що проблема в тому, що Народна рада і громадська комісія не має повноважень, так?
Так.
Бо ви наче тут жирним цим болдом відмітили, що я не можу підтримати чи сприяти забороненій законом діяльності, так? Тобто, що ми, Народна рада є по закону, не є суб'єктом повноважень для того, щоб отримати ці документи. Це основна теза, я так зрозумів.
Ну, ви прочитали, так?
Я прочитав, так? Скажіть, будь ласка, якщо зараз за півгодини до вас звернеться народний депутат з вимогою надати ці документи, він є суб'єктом владних повноважень?
Народний депутат має право звертатися через міського голову.
Хочу
А що через міського, до кого хочеш?
Народний депутат має право звертатися до будь-кого
Міський голова куп землі.
Будь ласка, Любов, до вашого відома, народний депутат України може звертатися до будь-кого, і в тому числі, згідно статусу закону про статус народного депутата, до керівників підприємств будь-якої форми власності і отримати будь-які документи, в тому числі і службову інформацію, навіть таку, яка становить державну таємницю.
торкайтесь. Попадете зараз в кадр.
До вашого відома, і, до речі, він до вас і звертався вже колись.
Не звертатися. Безпосередньо до мене не звертався.
Я вам знайду копію. Можливо, він безпосередньо до вас не звертався, до міського голови. Якщо безпосередньо до вас звернеться з вимогою надати ці копії документів,
Як Насалик скаже.
Нехай.
яка буде ваша позиція? Ви зараз можете озвучити свою позицію?
Нехай.
Ні, не нехай, не вважайте, тому що я згідно положення про...
Якщо народний депутат звернеться, то ми будемо діяти згідно чинного законодавства України. Те саме як зараз.
Зрозуміло. Значить, причина не в повноваженнях.
Ну, згідно чинного законодавства, ми як суб'єкти договору, у нас же є договір.
Да.
Чому ви не можете дати нам дані розшифровку вашого розрахунку?
Зобов'язані.
А може там вийде 30 гривень треба буде платити, а не
Ми ще раз кажемо.
Так.
Ми ще раз кажемо, що я дав команду, і ми в четвер віддаємо в газети першу статтю з детальними розшифровками по тому, що ви просили.
17,86.
Штати надрукуємо ті статті витрат, надрукуємо, де у нас є проблемні питання, в зв'язку з чим вони пов'язані. Зараз, якщо у вас є бажання, ми можемо виїхати на Добровляни, подивитися, що там робиться.
Ловити рибки,
От просто, щоб ви подивилися, що робиться на
Щоб це
купатися, їсти шашличок.
витрати.
Треба документи.
дивитися, треба мати документи перше.
Чому? Ви перше можна подивитися, що робиться.
Треба перше дивитися документи. Пане Яковина, я вам ще раз говорю.
Ні, ні, ні.
Подивитися, бо було озвучено, наприклад, навіть просте питання. Я тільки два слова, що там стоять китайські насоси і так далі, і так далі. Просто подивитися на ті насоси, які там стоять. Там абсолютно питань немає.
Не треба, там є в документації, є, що ви закупили.
Для того, щоб мені дивитися на цей об'єкт, мені треба, перше, треба техніко-економічне обґрунтування по цьому об'єкту і проєкт.
О, технологічну схему.
І проект. Я його дивлюся, тоді я можу дивитись на картинку. Бо поки я не знаю техніку економічної обґрунтування проектної документації, це для мене груда металу. Розумієте? Яке докупи щось зв'язано і не бачучи навіть технологічної схеми, як воно має працювати. Розумієте, то є таке, це ви можете розказати комусь другому, але це на рівні інженерного, інженер з інженером, це так це говорить. От друге, скажіть мені таке, ваше ви пишете, виконуючи посадові обов'язки керівника комунального підприємства.
Підстроїться.
Ваше підприємство на основі чого ви виконуєте? На основі статуту?
Так.
Тепер мені скажіть, які ваші обов'язки згідно статуту? Згідно статуту підприємства.
Хоч статут підприємства можна подивитись? Це ж не є така вже
Це статут підприємства?
Ні, це у нас витяг.
витяг.
Ну то мені не треба, ну.
А ким он заверений?
Та таке вон тут в інтернеті все є.
Вам треба надрукувати статут.
Ні, в статуті підприємства пише,
Ні, статут треба подивитися.
Він же завіряється, цей статут, реєструється.
на основі чого ви дієте, довіреності, як найманий, хто вам дає довіреність на управління підприємством, міський голова, міськвиконком чи міська рада. Це пише, все в статуті.
В статуті.
Чим дозволено займатися?
Я розумію, ви на когось ссилаєтесь, на якогось, хто вам ставив вето в цій роботі з громадськістю міста Калуша.
Чим дозволяється займатися? Які є ліцензії?
Ви зрозумієте одно, що сушки Насалики приходять і уходять, а ви тут лишаєтеся.
Так.
І вам же ходити потім і розгрібати ото, що ви наробите під їхнім керівництвом. Ви зрозуміли? Восени Насалик піде народним депутатом, ви тут лишитеся. З яким лицем ви будете? Хто вас буде кришувати далі?
З собою візьме.
Треба мене кришувати, а на що мене кришувати?
Ну то якщо вас не треба, якщо ви як керівник відповідаєте за свою роботу, то у вас є перелік питань, це не є закрита документація.
Якщо не кришують.
Я колись в 91-му році американський бізнесмен, власник 30 хімічних заводів, показав повністю таку розвернуту структуру підприємства, зарплатою навіть директора і так далі.
Кохане
Чого він не боявся з Америки привезти в 91-му і показати це?
В нього було все чисто.
В нього все прозоро там, немає ніяких махінацій і мухлювань. Значить, якщо ви нині тут робите отакі операції дамо не дамо, значить тут є якийсь підлог в тому кримінал.
І
Абсолютно ні.
Я перший, я вже кажу, є кримінал.
це є для збудораження ситуації суспільства, розумієте як?
І
От чому справа.
Ну, ж багато казали про мене, що є кримінал.
якісь оборудки робляться.
Ні, нема нічого.
Нема, а тепер тоді
Нема.
Але суспільство збурюєте.
скажіть, дайте мені відповідь.
Тільки кримінал.
Дайте мені відповідь. Ви можете зараз показати акти на демонтоване обладнання і прихід у металолом того, що ви в Добрівлянах демонтували тих насосів, трубопроводів, арматури і далі.
Ні, немає.
Як нема?
А, ну, як ви його демонтували, ви мали його зняти з обліку основних засобів, перевести в товар, оцінити або виставити на продаж як товар, який ще можна продати, або як непригідний, списати в лом.
Да.
Так?
Так.
Є у вас така?
Є. По другому підйому є все. По
Ні, я маю по Добрівлянах.
Є, от там, де ми знімаємо, зараз все завозиться сюди згідно акту прийому передачі. От бачите, тут стоїть це обладнання Добровлян з новою насосною. Воно привозиться сюди, бо воно ще в реконструкції. Є специфікація демонтованого обладнання, яке має бути по специфікації. Потім воно стоїть тут, оформляється рішення виконкому, що може йти на металолом, що ще добре може використовуватися. І в рішенні, тільки після рішення виконкому ми можемо зробити.
Ми це все знаємо, Ігор Дмитрович, ми це все знаємо процедуру.
Ну ми це процедуру, ми вам говоримо цю процедуру.
Ви не думайте, що якщо
Вона така є.
Ну, ми не знаємо.
сказав голова міста, що ми не спеціалісти, дяді Вані, це не значить, що ми нічого не знаємо.
Але там стоп, тихонько, спокійно, і на тій площадці одночасно я бачив нові речі.
Де нові речі?
Ну от тут коло тої будки металолом лежить і тут же лежить нова труба.
Ні, ну нова труба це лишилася після реконструкції другого підйому.
А чого вона лежить? Вона має бути на складі. На ній має бути бірка, труба, номер такий-то складський, така кількість по такій ціні.
Ні, ну вона рахується на
Та ви не
Ну та рахується, вона має
склад.
розумієте.
бути на складі, а не лежати.
Ні, ну у нас просто місце там настільки було, що не було.
Знаєте, такий Зубань на хімії працював колись інспектором, аудитором, він казав, об'єкт підготовлений до кражі.
Ну то і так її ніхто не візьме. Ні, ну
Це безгосподарність.
Отакої, що лежав.
це теж таке.
Безгосподарність.
Вона лежить, та при чим тут це?
Так, об'єкт підготовлений для кражі.
Ну, тут є, вона лежить під будкою охорони. Її ніхто без дозволу, без накладної не візьме, розумієте? Тому що на складі.
Комусь десь потрібно вивезуть.
Бірки нема, значить це не є, це є щось ліве, якщо бірки нема.
П'ять
Складської.
Так, конструктивно.
нержавіючих букв
Ігор Петрович, ну давайте так.
з-під поста гаїв вкрали, ти нічого.
Копія погодженого пакету документів, який пішов в нас комісію з додатками. Можемо отримати, не можемо?
Ну, я вам відповідав на сьогоднішній день.
Дайте нам, будь ласка,
Ні,
Частина, я
письмову відповідь. Чому ви
ви скажіть, в
вам сказав,
нам не
четвер воно буде обдруковане?
ми в
А ви
Надруковане?
четвер,
відповідайте не Народній Раді, ви дайте нам
Василь,
я ще раз
громадянам відповідь.
чому не можемо?
повторю, в четвер ми починаємо друкувати, розшифровувати всі статті витрат по тарифах.
Не Народній раді, жильцям.
А коли кінчаєте?
Ні,
Четвер
Штатний розпис.
просто Ігор Дмитрович, я вам...
починаєте. А коли кінчаєте?
Дивіться, газети виходять раз на
Є що
14 вересня.
тиждень.
приховувати.
Так?
Ні,
Ні, ну так.
Злодійство все.
Значить, ви знаєте, якщо ви будете через газету, то ви будете до вересня, не до 15 вересня цього року, а росте до
Злочин.
Чому?
15 вересня другого року.
Ні, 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 ні. Там
Ну та
ні, Ігор
ви ж
як ні?
Дмитрович.
Так виходить.
бачили, ну дивіться, наприклад, беремо статтю витрат, в тарифі є розрахунок, в тариф по воді зайшла інвестиційна складова.
Злочинці страшні.
Відсотки по кредиту. Скільки помножити на цей, цифра виходить 600 тисяч там на рік, умовно. Її розрахунок можна подати, це вже одна стаття витрат забралася.
Ігор Дмитрович, розрахунок є готовий.
Ну,
Чому ви його 2 місяці не мали тому
Приховуєте.
ми не приховуємо.
напечатати? Ну ви 2 місяці зараз ще
Ми не приховуємо.
Та ви зараз приховуєте його.
тягнете. На четвер який,
Так.
Ви зараз
другий четвер газети,
Ще раз, я
приховуєте.
а там не вміститься, а
нічого не приховую.
Ну, значить, є
там не вміститься.
Я нічого не
злочин, раз ви не пускаєте.
Богдан Ілліч, розумієте як?
приховую.
Я з цієї всієї нашої бесіди зрозуміла так.
Ви не
Нічого вони нам не дадуть, нічого вони нам не хочуть. Ми це знали. Ми на 99,9 ми це питання знали. Але, Ігор Дмитрович, я не політичний, ні заангажований, бо я взагалі до політики не хочу, як то кажуть, мішатися. Але як мешканка Калуша я вам обіцяю, що якщо до середи, до четверга люди не будуть мати інформації, щоб ви дивіться, щоб в четвер або в п'ятницю не було суспільного, як то кажуть, взриву. Це я вам гарантую.
Добре.
Все, до побачення.
Дякую.
Якщо в квартирі,
Угоди про з польською фірмою є затверджений перелік фірм, які можуть виконувати
хай ви відпускають повністю розрахунок.
Ігор
роботу.
Ну це є закрита інформація, це є публічна інформація.
Дмитрович. Ігор Дмитрович, ще одне питання.
Ми надамо і так само, хто виконує.
В якій газеті?
Це так купа.
Ігор Дмитрович, ще одне питання.
Ну, всі ми надамо, які хочете.
Ще одне питання.
Так, так.
Скажіть мені, будь ласка, у вас закуповуються от труби, обладнання, у вас проводиться тендер?
По Світовому банку
Не за Світовий банк ми говоримо.
Ні, за світовий.
міжнародні тендера.
Я говорю за матеріали. Ви закуповуєте по тендеру?
Є згідно чинного законодавства суми, які не підпадають під тендер, то, що перевищує згідно чинного законодавства, які?
Насос скільки коштує? На Добровлянах новий поставили.
Це основні то
Хвилиночку.
Це по міжнародному тендеру йшло.
Скільки коштує?
Це міжнародний тендер був проведений на Добровляни. Міжнародний тендер.
Боже.
Тендер проходив.
Вся місяць.